Дерева – це бажаний елемент для більшої дворів, адже вони створюють тінь, забезпечують конфіденційність і, звичайно ж, додають зеленої барвистості. Але окремі види дерев також можуть наповнити ваш простір приємними ароматами, крім інших переваг. Ось кількість дерев, які варто розглянути для посадки, залежно від того, які аромати вам подобаються. Чому корисно садити дерева у дворі? Крони дерев забезпечують рясну тінь і знижують температуру навколо вашого будинку, а це може призвести до меншого використання кондиціонера всередині та зниження рахунків за електрику. Дерева також поглинають парникові гази, включаючи вуглекислий газ, озон, чадний газ тощо. Дослідження Лісівської служби США показали, що одне дерево може очистити близько 150 кг вуглекислого газу з повітря щороку, забезпечуючи кисень для сім'ї з 4 осіб. Окрім практичних переваг, деякі види дерев, такі як яблуня, лимон, шовкове дерево, липа та береза, можуть перетворити ваш двір на ароматний оазис. Яблуня – солодкий аромат квітів і плодів. Звичайно, самі яблука дають фруктовий запах, який ви очікуєте, але білорожеві квіти дерева також пахнути солодко під час цвітіння. Яблуні можуть бути витривалими та довговічними, залежно від сорту. Вони люблять повне сонце та помірний полив, а ще їм потрібна компанія, тому садити варто щонайменше 2 дерева, щоб вони могли добре рости та давати плоди. Лимонне дерево – свіжість цитрусових. Ще одне ароматне плодове дерево лимон. Хоч воно не має таких квітів, як яблуня, маленькі жовті плоди виділяють приємний цитрусовий аромат, який наповнить ваш сад. Лимонні дерева люблять світло та рясний полив, але важливо, щоб ґрунт мав хороший дренаж і кислотність для здорового росту коренів. Щоб покращити ґрунт, додайте пісок або перліт, а також підживуйте дерево під час сезону росту. Шовкове дерево – витончений аромат і ефектний вигляд. Шовкові дерева походять з Азії, але були завезені до інших регіонів італійським натуралістом Філіппо делі Альбіція, зі назва роду Елбизе. Їхні яскраво-рожеві квіти нагадують нитки шовку та пахнуть солодкими парфумами, розкриваючись пізніше влітку. Це декоративне дерево вимагає уваги, воно звикло до теплого клімату, тому потребує багато сонця. Хоча деякі сорти, як від шоколадне шовкове дерево, можуть витримувати температуру до плюс 20 градусів, головне, щоб вони були посаджені на сонячному місці. Важливо пам'ятати, що це інвазивний вид, тому потрібно контролювати його ріст і видаляти пагони біля основи, щоб воно не розросталося надто сильно. Липа – медовий аромат у вашому саду.
Липи, також відомі як дрібнолисті, це непримхливі дерева з довгими зеленими листками та білими або жовтими квітами, які звисають гронами. Квіти цвітуть з весни до липня і мають солодкий медовий аромат, який розширюється по всьому двору. Липи можуть виростати від 15 до 25 метрів у висоту і до 15 метрів у ширину, створюючи вражаючу тінь. Ці великі дерева приваблюють різноманітну дику природу від бджіл до метеликів та колібрі. Вони потребують лише від 2 до 6 годин прямого сонця на день, можуть адаптуватися до різних типів ґрунту, головне – хороший дренаж, і потребують помірного поливу. Береза – аромат м'яти у вашому дворі. Солодка береза, також відома як вишнева, є рідною для Північної Америки та має довгі квіти на стеблах. Кора чорно-коричневого кольору, луската, а листя овальне, зелене, яке піднімається яскраво жовтим. Ці дерева виділяють аромат м'яти з гілок і листя, а їхня висота сягає від 15 до 23 метрів. Найкраще в солодкій березі ті, що вона невимоглива і приваблює гарних тварин бджіл, птахів та оленів. Вона любить сонце, але також добре відчувається в напівтіні, і її підходити кислий, вологий ґрунт. Шкірну частину дерева можна використовувати від кору до гілок, квітів, листя та соку. З них виробляють сиропи, подібні до кленового, та ефірні олії для ароматерапії.